Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання Комісії з питань освіти, молоді, духовності, впровадження цифрових технологій, регламенту, депутатської етики та діяльності депутатів по підготовці до 56-ї сесії 8-го скликання. На засідання комісії прибули наступні депутати: Фененко, Козлова Вікторія Олегівна, Аршинова Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Миколайович. У роботі засідання кворум є. В роботі засідання комісії бере участь секретар Ради Гуржій Олександр Васильович, а також депутат Ошека Євген Павлович. Які будуть у нас пропозиції щодо початку роботи комісії? Розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Отже, комісія розпочата. В роботі засідання комісії також беруть участь начальник управлінь і відділів, а також представники управлінь та відділів. Перелік питань на 56-ту сесію 8-го скликання. Перше. Про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21.12.23 року номер 415 про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» на 2024-2026 роки. Про погодження проекту договору про співпрацю Миргородської та Калуської територіальних громад у формі реалізації спільного проекту розширення можливостей для забезпечення сталого розвитку Миргородської та Калуської громад. Про внесення змін до рішення 4-ї сесії міської ради 8-го скликання, друге засідання від 29 січня 2021 року номер 54 про організацію роботи депутатів Миргородської міської ради 8-го скликання з виборцями, про внесення змін до рішення другої сесії міської ради 8-го скликання, перше засідання від 09 грудня 2020 року номер 6 про утворення постійних комісій Миргородської міської ради, затвердження їх складу, обрання голів комісій і неорозпорядження, про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Шановні колеги, чи є які-небудь зміни або доповнення до переліку питань? Хто за такий перелік питань, порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади. Доповідає Гуржій Олександр Васильович, секретар міської ради. Будь ласка.
Шановні колеги, на жаль, знову маємо втрату в нашій громаді у війні з агресором. Наші земляки віддали своє життя за нашу свободу і за нашу незалежність. Тому проектом цього рішення пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади, на жаль, посмертно, Рікохіну Олегу Євгеновичу, Сумку Олександру Олександровичу, Журавичу Сергію Олександровичу, Дубовському Андрію Олександровичу, Шевченку Сергію Олександровичу та Бучинському Антону Миколайовичу. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача?
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, винести на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити. Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21.12.2023 року номер 415 про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» на 2024-2026 роки. Доповідає Шека Євген Павлович, директор міської телестудії «Миргород», депутат міської ради. Будь ласка.
Там перша закладка, якщо можна. Да. Шановні колеги, цим рішенням ми просимо додаткове фінансування на програму підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» в частині оплати праці 389 тисяч гривень. Це пов'язано там на протязі року збільшення посадових окладів. Ну і в цілому там при розробці бюджету у нас трошки було недофінансування. І решта суми у нас, хвилиночку, решта суми у нас пов'язана з тим, що ми зараз плануємо робити проєктну документацію по збільшенню потужності електроенергії. Там у нас виникли деякі технічні питання. Ми звернулися до Полтава Обленерго, і нам потрібно 3 тисячі гривень на придбання електромонтажного обладнання, там автомати, кабеля, і 40 тисяч на проєктну документацію і на саме збільшення потужності. І плюс нам не вистачає там на опалення на кінець року 11 тисяч гривень. Тому така сума. Я вас прошу підтримати. Це забезпечить роботу телестудії до кінця року.
Дякую. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, винести на сесію міської ради, розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання про передачу майна Дібрівській гімназії Миргородської міської ради. Про передачу майна Дібрівської гімназії Миргородської міської ради Полтавської області. Доповідає Стасюк Марина Іванівна, юрисконсульт управління освіти, молоді та спорту. Будь ласка, Марина Іванівна.
Цим рішенням ми просимо передати з балансу Дібрівської гімназії Миргородської міської ради Полтавської області на баланс управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради майно, а саме дитячий садок, тобто генератор для дитячого садка, насос підролу, електроручні вентилі, лічильник, заборні секції. Це пов'язано з тим, що структурний підрозділ закладу дошкільної освіти був переміщений в приміщення Дібрівської гімназії, тому просимо передати на баланс управління комунальних ресурсів. Це майно.
Дякую. Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Хто за те, щоб даний проект підтримати, рекомендувати сесії міської ради розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Наступне питання про передачу майна ОЗО Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного Миргородської міської ради Полтавської області. Доповідає Стасюк Марина Іванівна, юрисконсульт управління освіти, молоді та спорту. Будь ласка.
Передати з балансу опорного закладу освіти Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного Миргородської міської ради Полтавської області на баланс Миргородської школи мистецтв імені Коломійця майно, а саме береза в кількості 21 штуки, ялинка 1 штука, інші дерева 31 штука, забор чавунний та огорожа.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Ну так вони поставлені на балансі бухгалтерії.
На балансі.
Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Алло, да. Сейчас, одну секундочку, сейчас, одну секунду. Будь ласка, наступне питання. Дякую, Марина Іванівна. Про погодження проекту договору про співробітництво Миргородської міської територіальної громади у формі реалізації спільного проекту розширення можливостей для забезпечення сталого розвитку Миргородської та Калуської громад. Доповідає Гавловська Олена Олексіївна, головний спеціаліст відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту, управління економічного розвитку та інвестицій.
Да.
Будь ласка.
Даним рішенням пропонується схвалити проект договору про співробітництво згідно статті 8 Закону України про співробітництво територіальних громад, а також доручити міському голові Сергію Павловичу Саламаті підписати даний договір, відповідно, договір додається до даного рішення.
Ну, вона в четвертій, так? Ні, це, виходить, ми з Комишнем продовжуємо так, як і було, те, що забезпечують вони з підрозділ Миргород. А там нам нужен автомобіль пожежний, да, для того, щоб затушити. Тобто тут є два варіанти. Або Говерла нам обіцяла допомогти, але там велике питання, тому що, ну, є певні нюанси, які є. Або, можливо, ми вже проводили зустріч з Юрієм Павловичем, зустрічалися із ДСНС, може беушний, але якийсь автомобіль вони, можливо, в наступному році нам передадуть. Ну, нам би хоча б.
Я перепрошую, шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення схвалити, рекомендувати сесії міської ради розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякуємо одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 4-ї сесії міської ради 8-го скликання, третє засідання від 29 січня 2021 року, номер 54, про організацію роботи депутатів Миргородської міської ради 8-го скликання з виборцями. Доповідає Гурдієв Олександр Васильович, секретар міської ради.
Так, шановні колеги, ваші уваги
Дайте рішення по Дібрівці.
по Дібрівці.
Мені здається, там одна літера пропущена стилістично.
Стилістично можу.
Угу.
Так, тут все ось.
Так, будь ласка. Де п'яті, правильно, там все? Хорошо, так.
Я теж звернув увагу, але воно якщо на балансі так стоїть, то да, то я думаю, що, мабуть, там все.
Угу. Так стоїть, да, так стоїть, да. Будь ласка, Олександр Васильович, да. Дякую. Щас скажу.
Колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до нашого рішення про організацію роботи депутатів Миргородської міської ради 8-го скликання. На попередній черговій сесії ми визнали повноваження депутата Бричової Оксани Олексіївни, і тепер є необхідність закріпити її за певним округом. Тобто, ну, як ви пам'ятаєте, в нас по 4 округах депутати закріплені. Погодивши з нею, пропонуємо її в перший округ, там, де Валентин Юрійович Козулін був, який склав повноваження. Все інше без змін.
Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення затвердити, розглянути його на сесії та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Про внесення змін до рішення другої сесії міської ради восьмого скликання, перше засідання від 09 грудня 2020 року номер 6 про утворення постійних комісій Миргородської міської ради, затвердження складу, обрання голів комісій. Доповідає Гурчій Олександр Васильович, секретар міської ради. Будь ласка.
Цим проектом рішення пропонуються зміни до складу постійних депутатських комісій. Як я, доповідаючи попереднє питання, вже доповідав, Оксана Олексіївна, ми визнали її повноваження, відповідно потрібно ввести у склад постійних депутатських комісій. Є подання від фракції «Довіра», де її пропонують в склад земельної комісії. Відповідно, Залєвського Олександра Васильовича перевести у соціальну комісію. Крім того, в цій заяві фракції «Довіра» була пропозиція Залєвського Олександра Васильовича пропонували на посаду голови соціальної комісії. Ми головами і представниками фракцій збиралися на минулому тижні, обговорили це питання, але після того доопрацювали, вони не претендують на голову комісії, тому є пропозиція Денисенка Оксани Васильівни затвердити головою комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства і дитинства, оборони, цивільного захисту, правопорядку та протидії корупції. І цю комісію входить Олександр Васильович Залєвський, а Бричова Оксана Олексіївна відповідно в земельну комісію.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Про і не у розпорядженні, про внесення змін до рішення, але ми голосували за це питання, про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Доповідає Нестефоренко Роман Юрійович, начальник відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення. Будь ласка.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження про внесення змін до програми цифрового розвитку. Зміни стосуються всього-навсього лише одного пункту, пункт 1.4 – це придбання засобів інформатизації. Просимо виділити додатково 70 тисяч гривень, це для офісу ветерана. Сюди входить два ноутбука, багатофункціональний пристрій, мультимедійні колонки, веб-камера і там дві мишки. Прошу підтримати.
Ветеранський простір, це який планується на Панаса Мирного 24, ремонт роботи там проводяться вже, відповідно наш обов'язок і, організувати робочі місця і наповнити меблями і технікою.
Да, це сюди. Да.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесію розглянути, затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Шановні колеги, порядок денний нашого засідання вичерпаний.
Дякую.
Які будуть пропозиції стосовно закриття роботи засідання комісії? Закрити. Хто за те, щоб закрити роботу комісії? Хто за? Проти, утримався одноголосно. Всім дякую за роботу.